Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо тертий лимонний пиріг. Рум'яний, гарно випечений, дуже-дуже ароматний, багато начинки. Погляньте, дуже багато начинки. А пахощі заполонили всю квартиру. Більшість із вас хоч раз в житті готували тертий пиріг. Тож давайте сьогодні згадаємо цей нескладний і смачний рецепт. Зазвичай в цей пиріг я використовую будь-який джем або варення, а сьогодні в нас лимони. В мисці в нас просіяно чотириста п'ятдесят грамів борошна. Натираємо сюди двісті грамів масла. Також можна замінити на маргарин. Перетираємо в крихту. Додаємо дрібку солі та повну чайну ложку розпушувача для тіста. Додаємо сто грамів цукру та два яйця. Також сюди додаємо повну столову ложку сметани. Сметану можна замінити на майонез. Гарно все розмішуємо. Спочатку розмішуємо ложкою, а потім вже і руками. Замішуємо м'якеньке еластичне тісто, воно жирненьке і не липне до рук. Вимішане тісто кладемо в поліетиленовий пакет і відправляємо в морозильну камеру на годину. Для начинки нам знадобляться лимони. Ми їх гарно вимили, зараз потрібно натерти з них цедру. Робимо це обережно, щоб не зачепити білої шкірочки, щоб наша начинка не гірчила. Ось така кількість цедри в нас вийшла з трьох лимонів, а самі лимони нам потрібно нарізати, відділити від шкірочки і від кісток. Ви знаєте, друзі, лимонна начинка одна з моїх улюблених, так як вона має виражений насичений смак і кислинку. Почищений і нарізаний лимон та цедру відправляємо у чашу блендера для збивання. Також сюди додаємо двісті-двісті п'ятдесят грамів цукру. Орієнтуйтеся на свій смак. Перебитий лимон з цукром потрібно пересипати в окрему каструльку. Сюди ж додати тридцять п'ять-сорок грамів картопляного крохмалю, Та будемо уварювати його до загустіння. Ставимо на вогонь, періодично помішуємо і при появі первих бульок можна вже виключати нашу начинку. Начинка наша густенька, дуже-дуже ароматна і смачна. Дістаємо тісто з морозилки та відрізаємо від нього третину. Більшу частинку тіста потрібно натерти у форму, в якій ви будете випікати майбутній пиріг. За потреби натерте тісто можна розрівняти виделочкою. І будемо викладати начинку. Начинка має бути охолоджена. Викладаємо відразу всю начинку і рівномірно її розподіляємо. Зверху натираємо ту частинку тіста, яку ми відрізали, тобто третину. Випікаємо наш пиріг при температурі сто сімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. За півгодини наш пиріг готовий, він дуже пахущий і дуже-дуже смачний. Друзі, ви просто зобов'язані спекти цей смачнющий пиріг. Це не складно, дуже смачно, а з лимонною начинкою це мій фаворит. Готуйте на здоров'я, радуйте себе, своїх друзів та близьких. І нехай вам буде смачно!